Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван поговорив із журналістами і сказав, що тепер Україна може бити американською зброєю по військах московитів на території Московії, якщо вони становлять загрозу Україні. І увага, не лише з Харківщини, а й Сумщини. А ще Салліван сказав, що Україна також може використовувати надані США системи ППО для збиття літаків в повітряному просторі Московії, якщо такі літаки збираються нанести удар по території України. І я вже не можу дочекатися, як від цих новин бризкатимуть жовчю у студіях путінські щури. Ох же ж буде їм рвати дах. Тож чекаємо. Тим часом у Путіна немає зараз часу реагувати на українські атаки по його НПЗ, бо в нього триває велике турне. Вірніше, бункерний продовжує відвідувати найбільш ізольовані від цивілізованого світу країни.
Лазарев, телеканал «Звезда», Вьетнам, Ханой. Давай.
El siguiente destino de Vladimir Putin fue la República Socialista de Vietnam. En esta nación del sudeste asiático le recibieron con honores militares.
Після візиту до КНДР, як бачите, ця потвора не зупинилася. Поїхав він у В'єтнам. І тепер на блакитних, тобто брехливих російських телеекранах показують сюжети і ролики, як люб'язно зустрічають Путіна в'єтнамці.
Я искренне рад встретиться с выпускниками вузов нашей страны и вновь оказаться в кругу надежных друзей России.
Оплески, усмішки. От правда, коли вже всі ці блазні, як і кремлівські, так і ті, які з ним заодно, зрозуміють, повестися на все це, на ось цей постановочний цирк, можуть лише покірні раби Путіна. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що-що, а от цей візит до В'єтнаму – символічний засіб для Путіна і Росії показати світові, що західні санкції проти Росії нібито не працюють. Ну і, звісно, ця символіка дуже важлива зараз для Путіна. Тож його посіпаки в екстазі і брешуть в камери об'єктивів, і як все красиво.
Это, конечно, совершенно неожиданно. Вот так вот провожают сейчас президента России из этого зала, где, напомню, выпускники российских вузов. Вместе давайте оценим качество исполнения песни.
Але насправді все це виглядає максимально нікчемно. Але ж ви розумієте, Путіну треба така картинка, тож його рупори відпрацьовують свої криваві рублі. Попри те, що важливих угод, досягнутих ось на цих зустрічах у В'єтнамі, не було.
Смотрите, в Северной Корее как бы мы заключили такой всеобъемлющий договор, союзнический, бессрочный договор, в котором в том числе оговаривается, значит, помощь в случае агрессии против одной из сторон. Ну и понятно, что там прям такой фундаментальный там документ такой подписан, в первую очередь тоже, опять же, военно-политического характера. А вот во Вьетнаме такого нет. Ну, такая задача не ставилась, да, в отношении Вьетнама. А при всем при этом, я думаю, что вопросы сотрудничества, в том числе военно-технического, они, ну, скорее всего, обсуждались.
Просто я ж кажу, таким чином бункерний вкотре хоче продемонструвати, що його поважають. Ну а місцями навіть і люблять. І мені здається, його параноя настільки сильна, що він подекуди і сам вже, знаєте, все це вірить. І це не лікується. Вірніше, медицина тут безсильна. Тим часом Ерефія все стрімкіше несеться у прірву. І ось румунська влада відмовилася нарешті видати візи російській і білоруській делегаціям для участі в щорічній сесії парламентської асамблеї ОБСЄ. Вона, до речі, має відбутися вже з 29 червня по 3 липня. І ви тільки подивіться, як на це реагують путіністи.
Да нам все равно. Мы на Украине победим, будет новые Хельсинки, новая Ялта, новая ОБСЕ, а всех тех, кто сегодня против нас там выступает, их смоет волной на помойку истории. Вот там, оттуда мы им, так сказать, туда им помашем ручкой. Вот и все. Не все равно, как они отреагируют. Мне важно, чтобы национальное достоинство России было защищено, воля наших избирателей была защищена, и чтобы ни копейки из нашего бюджета они не получили, эти русофобы. Мы лучше эти деньги потратим внутри страны.
Насправді їм далеко не все одно, як сказав Толстой. І у Кремлі через це дуже біснуються. Але що вони хотіли? Вірніше, якого ставлення до себе вони хотіли, коли нападали на незалежну і вільну сусідню країну? Та дзузьки їм, нехай тепер пожирають плоди своєї так званої СВО. Хоча чимало вже є й на болотах тих, хто цими плодами не ситі, чи, вірніше, ситі по горло. Бо ось що розповідають про реальний стан речей на болотах росіяни. Ну і, звісно, про своє життя. Ну, як життя? Так, виживання.
Пенсионер может прожить только на одну пенсию?
Нет.
Нет. Смотря какая пенсия у кого. А так нет.
Да нет, конечно.
Нет, конечно, маленькая пенсия.
Нет, не может, конечно.
Пенсионеры, которые всю жизнь проработали и хорошую пенсию заработали. А есть, которые не работали, у них и денег нет. Меньше у них минималка. Вот они, может, им и трудно.
Что делать?
Ну а что, у кого есть силы и здоровье, тот выходит и работает дальше.
Не знаю. Как-то выживаем, огороды держим.
Только работать, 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 работать.
Да бесполезно, мне кажется, режим менять надо, а не подрабатывать.
Пошли отсюда!
<laughs>
Пошли.
Если на пенсии человек, то надо, мне кажется, работать. Чтобы выжить, да.
Огород свой, если в деревне живешь. Если в квартире, то переходить с масла на маргарин.
В принципе-то сейчас и зарплаты-то у нас такие тоже минимальные. То, что откладывать, где-то что-то вкладывать нереально.
На помощь государства стоит надеяться или все-таки своими силами надо?
Я думаю, что надеяться нужно, конечно, но, <laughs> конечно, лучше своими силами. Но терять надежду нельзя на это.
На государство, да нет, на себя.
На себя.
Конечно.
Нет, не поможет.
И на себя в первую очередь, и на помощь государству.
Нет, я бы не стал.
Думаю, что нет, наверное, пока в данный момент нет.
Лучше самому.
Война в стране идет.
Та найголовніше, на допомогу від Кремля усі ці люди вже навіть і не розраховують. Тому, як я казала, ми з вами переможемо, ну а вони, поки ними керує Путін, приречені.